Христос се рождає, запрошуємо до спільної молитви, молебню, будемо молитися за мир у нашій батьківщині, за наших захисників. Благословенний Бог назавжди і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушиться земля, і гори обертаються глибини морські. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив свою оселю найвищий. Бог посеред неї, вона не захитається, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталося царство, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Яковів. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він луки, зломить зброю, спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Яковів. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, християнства і Божу церкву, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святий, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиєрея Папу Римського блаженнішого патріарха нашого Святослава Високопреосвященнішого, архієпископа митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі, діяконство за весь причай людей, Господові помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління, за все військо, Господові помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу, мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їхніми, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твої зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами слуг Його, які в печалі і скорбота до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись на всякої скорботи, гніви і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичну нашу Богородицю і Пресну Діву Марію, з усіма святим повінувши, самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо їм благ, бо повік милість Його.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, уступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повім діла Господні.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла від Господа, стався він, і дивний є в очах наших.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступи, Заступництво, перед яким благовімо і за яким не осоромимося. Не погорди, благая молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути перед собою зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши нову готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя.
Премудрость прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнися і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам все, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимости, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиєрея Папу Римського блаженнішого патріарха нашого Святослава Високопреосвященнішого, архієпископа митрополита нашого Кир Ігора, Боголюбива єпископа нашого Кир Володимира, за те, що служить, послужив у святому храмі цьому, за всіх наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша, врятує нас, Господи, але допомоги Твоїй всемогутній просимо і на силу Твою сподіваючись, постаємо проти ворогів наших і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку свою, покорай їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимося, милосердний, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій, усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси нашу вані всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, і син Тобі славу висилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще, преклонивши голови, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься в милості й щедротах несмиренних слуг Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, достойні, покаяння і зумилені молимося Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. <clears throat> Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, сили Твої бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу покоєння і заступниче наш, не згадай беззаконь неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах посіти смирений слуг Твоїх, що припадай до Твого благоутробія. Постань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їхнє на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєм перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їхні в день праведної відплати Твоєї, подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто уповає на Тебе. І Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих помилуй, спасе нас і благий людинолюбний.
Амінь.
Всім вам щиро дякуємо за спільну молитву. Хай береже вас Господь. Христос рождається.